Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Захотілося з вами поздороватися особисто, оскільки після останніх відео у мене підписників стало трошки більше. Дуже рада кожному, дуже рада, що вам подобається такий контент. Якраз <laughs> нових підписників мені принесли відео про те, як ми вирізали вікно. І у мене <laughs> виникла ідея, яка стосується якихось таких перетворень. Тобто я розумію, що такий контент, він цікавий, він мотивує, когось надихає, я так думаю, його приємно дивитися. І я подумала, що я могла б робити, ну, такі от перетворення, такий контент набагато частіше, ніж там раз у квартал чи раз у півроку. Але, <laughs> як я і казала, ну, заробітки в YouTube вони дуже і дуже скромні. Ну, я вам назву якісь цифри, да, за останні півроку, ну, от десь по квітень місяць, доки в мене було 2 відео на тиждень, тобто 8 на місяць, одне відео в мене, ну, його YouTube рекомендує, як правило, там буквально 2 дні, а далі його вже ніхто не дивиться. Так от, за ці 2 дні на одному відео я заробляла аж 50 гривень. Ну, тобто ви можете собі уявити, да, 8 гривень в тиждень – це 400 гривень. І так було до того моменту, доки я вирішила, що треба все-таки трошки більше приділити увагу Ютубу, що мене дивляться, люди чекають на відео, і почала робити 3 відео в тиждень. І тоді вже трошки веселіше пішло за рахунок того, що більше відео, і почали в мене відео набирати вже там від 50 там, до 100 гривень за одне відео. Але це теж крапля в морі, і, ну, <laughs> за такі гроші працювати. Ну, я, як я й казала, що я це робила і безкоштовно, це як волонтерство, і мені приємно, що хоча б так. Просто я це веду до того, що щоб робити якийсь хороший такий якісний, дійсно класний контент, ну, потрібні все-таки якісь кошти. В мене є дуже класнюча ідея з перетворенням, більш навіть таким масштабним, ніж те, що я робила у дитячій кімнаті. Ну, вікно ми не будемо вирізати, скажу одразу, ну, тобто ціле нове вікно, але там буде дуже багато перетворень, повністю перетворення вітальні. Є у мене така ідея, але на це потрібні кошти. В принципі, із цих причин я не стала переклеювати шпалери у дитячій кімнаті, хоча мені, чесно кажучи, теж би хотілося.
Так от, спочатку <laughs> мені ця думка прийшла, ну, просто вранці я там косила, працювала і подумала, якби хтось міг би стати спонсором і якось мені, ну, спонсорувати мій контент, да, то це було б прекрасно, що глядачам дійсно було б що подивитися. А потім увечері <laughs> в коментарях теж мені жіночка написала, що от якби якийсь знайшовся спонсор, щоб, ну, на шпалер, я тоді рахувала, що мені плюс-мінус там близько 3000 гривень потрібно було, щоб переклеїти шпалери в дитячій. І я сказала, да, що в нас зараз дуже багато витрат, крім шпалерів дитячої, ну, будівництво котельні, там парканів немає, тобто, ну, зараз це не на часі, скажімо так. І от <laughs> вона сказала, що вам би спонсора, і я подумала, да, от якби спонсор, я б залюбки б переклеїла б, зняла, і це було б дійсно дуже цікаво. Так от, в мене, в принципі, дуже багато ідей, вони взагалі безконечні. Я подумала, а чому б дійсно не запропонувати моїм глядачам стати спонсорами? Ну, в кого є така можливість і бажання. Про бонуси, да? Ну, я думаю, ви знаєте, що перший і найважливіший, найкращий бонус буде від Всесвіту. Ну, я так вважаю, я так роблю. Я завжди намагаюсь людям робити те, чого хочу сама. Якщо ви чули таке про кармічний менеджмент, то шукайте кармічних партнерів, тобто людей, які хочуть робити те, що і ви, і допомагайте їм. І таким чином ви будете допомагати собі, і це дуже діє. До речі, в цьому плані, якщо вам цікаво, дуже цікава книжка, на жаль, українською мовою не знайшла, це книга «Щедрість – причина багатства». Ну, там про це. Але <laughs> будуть ще бонуси, звісно, і від мене. Що я можу дати? Ну, от я дивилась, які там програми у YouTube є про спонсорство. Там є на різні кошти. Да? Там можна там 20 гривень в місяць. Ну, уявіть, для вас це взагалі не гроші. Але якщо кожен там 20, 50, 100 гривень, можливо, 200 гривень в місяць може перерахувати, стати спонсором каналу, то для мене це якісь уже гроші будуть накопичуватися і вони будуть йти на створення якогось цікавого контенту. Так от, що я можу <laughs> запропонувати своїм глядачам? Ну, можливо, там, да, якісь значки. Звичайно, я буду вас згадувати і дякувати особисто. Ну, якщо ви, звісно, даєте на це згоду, якщо ви в цьому зацікавлені. Також я планую зробити телеграм-канал і туди, ну, для спонсорів вкладати якусь ексклюзивну ексклюзивні матеріали, якісь фото, які йдуть у мене в процесі вже робіт. Тобто ви перші будете дізнаватися, що у мене, <laughs> як в мене знімається контент, як ідуть справи. Також якісь відео, можливо, з реальною озвучкою, скажімо так, бо, ну, ви розумієте, да, що я щось знімаю, там багато чого вирізається, <laughs> можливо, цікавого. Так от, телеграм-канал для спонсорів. Також це буде, звісно, раніший доступ до відео, ніж усім іншим глядачам. Тобто спонсори зможуть дивитися ці відео раніше, ніж усі. Ну і для всіх це, звісно, буде бонус у вигляді якогось крутого контенту. Я думаю, що я <laughs> точно зможу виправдати ваші якісь надії. Ще не все. І ще хотіла сказати, що є варіант спонсорства через YouTube. Там, ну, як я вже його підключу, з'явиться кнопочка спонсорства. Там ви зможете вибрати, настільки ви хочете спонсорувати. Там сума за місяць вказується, там 20 гривень, чи 50, чи 100, ну і на різну суму якісь різні бонуси будуть. Також я залишу номер своєї картки, і хто хоче, то я залюбки прийму <laughs> якісь донати. І будемо з вами робити цікавий контент. Читаючи ваші коментарі, я розумію, що такий контент справді потрібен, що він вас мотивує, надихає. Я знаю, що зараз в країні війна, і ви знаєте, я от так дивлюся, що люди розділяються на кілька типів. Одні повністю зупинилися і завмерли, чекають, доки закінчиться війна, щоб продовжувати щось робити, а інші люди, до яких відношусь я, навпаки. Я не знаю, стільки я буду жити, я не знаю, чи переживу цю війну. І я знаю, що я прийшла в це життя, щоб виконати якусь місію. Тому я пришвидшуюсь, я мотивуюсь, я надихаюсь і я хочу встигнути якомога більше. І якщо таким чином я змотивую і надихну іще когось, це буде просто чудово. Ну, на цій позитивній ноті я буду з вами прощатися, не прощатися, ще для вас буде відео. І до нових зустрічей, приємного вам перегляду.
Тож, якщо ви мене дивитесь регулярно, то пам'ятаєте, що я збиралася викосити подвір'я ще в минулому відео, але оскільки цілий день ішов дощ, то я цього не зробила. Але дощ іде, трава росте іще краще. Поки я її не покошу, її ніхто не покосить, тож беруся за тримера свого помічника і кошу. Тож знімаю все це на максимальному прискоренні, щоб не втомити тих, кому косити не потрібно, а кому потрібна така мотивація, то мотивуйтеся, наводьте красу на подвір'ї. А це я вже викосила одну частину, показую результат. Завжди кошу частинами, бо в мене велика доволі ділянка. Прокосила одну, трошки перепочила і йду далі.
Наступну ділянку кошу біля альтанки. Можливо, ви помітили, я сьогодні теж у хусточці, хоч раніше я ніколи їх не зав'язувала, але я зробила висновок, що на сонці працювати в хусточці набагато приємніше. Тут я змінюю локацію і докошую далі. Дуже радію з того, що нарешті в нас пішли дощі і трава навіть почала трошки зеленішати. Ну а далі в мене буде заслужена пауза на каву. До речі, в мене нова кава цього разу, буду дегустувати. Не буду читати, як вона називається, <laughs> хочете заскріньте, бо я недосконало вимовляю англійською мовою. Кава, я думаю, ви впізнали, це 25 Coffee Roasters. Дуже її люблю, вже з листопада місяця п'ю тільки цю каву. Ну, не буду приховувати, іноді мені її присилають на співробітництво, що мене дуже тішить, і за це велике дякую. В проміжках я купую її сама, також купую їхнє какао, воно мені дуже подобається, це найкраще какао, яке я куштувала. Кава дуже ароматна, завжди її замовляю у зернах, мелю сама, тоді в кухні, та взагалі не тільки в кухні, в коридорі стоїть запах, наче в якійсь дорогій кав'ярні, і дуже мені це подобається. І на смак вона прекрасна. Я її п'ю із вершками. До речі, я собі, коли замовляю цю каву, то завжди користуюсь своїм кодом Олена25. Я вам напишу його, ви теж можете ним скористатися і буде знижка 20%. Ця кава, яку я зараз п'ю, це кава з ароматом шоколадних вафель та медових козинаків. У смаку відчутні нотки жовтого яблука, пломбиру та шоколаду. М'яка і ароматна, таку, як я люблю. Але якщо ви любите більш міцнішу каву, там з гірчинкою чи з кислинкою, то на сайті завжди вам підберуть найкращий для вас варіант. Що для мене ще цінно, що ця кава натуральна, без ароматизаторів і завжди свіжої обжарки. І це дуже приємно, бо раніше, коли я пила іншу каву з ароматизаторами, то в мене бувало виникали такі побічні ефекти, як нудота. А тут все чудово. Також бонусом іде помел під будь-який вид заварювання і доставка безкоштовно від 350 гривень.
Тож, отримавши заряд бадьорості від улюбленої кави, я продовжую своє косіння. Залишився, в принципі, тільки цей майданчик за хатою. Тут я час від часу десь діваюсь, бігаю, то в мене волосінь закінчилася, то намотувала нову. Ну і нарешті цю частину саду я закінчила. Любуюся своєю проробленою роботою. Також бонусом любуюся своєю квітучою катальпою. Як же ж вона пахне, це щось. Також ще раз покажу вам свої квітнички. І нарешті в мене вже зацвіли лілейники. Вони як помаранчеві вогники. А ще я радію тому вікну, яке ми вирізали в дитячій кімнаті. До речі, хто не бачив відео про те, як ми це робили, то у описі буде посилання. А тут уже виноград заріс і утворив стіну, і в мене тут ціла кімната із альтанкою тепер. І дуже розрослися хости. А далі буде для когось буденність, для когось ностальгія, а для когось мотивація на те, щоб завести своє подвір'я, посадити там кущі. Насправді я обожнюю червень саме за це. Не повірите, я 3 чи 4 рази на день виходжу і пасуся, їм всього. І порічку, і смородину, і агрус, і малину, полуницю, якщо знайду, шовковицю, абсолютно все. Я знаю, що, думаю, що це типу все для дітей, насправді я досі дитина, і мені це велике задоволення доставляє отак от їсти з куща. Я вже казала про те, що я не люблю заморожених ягід, я люблю їх їсти прямо з куща, і саме тому я їх до останнього не обриваю, аж доки вони не починають осипатися, тому що коли я обірвала і на наступний день виходжу, і мені нема де попастися, нема як з'їсти з куща цих ягід, мені стає насправді дуже сумно. Тому я до останнього, я намагаюся їх, в принципі, щоб ми з дітьми їх з куща і з'їли. А тут я вже розгледіла, що в мене достигла навіть золотиста смородина. Хоча, чесно кажучи, в цьому році її не надто багато, на жаль.
Хоча, можливо, саме через це вона попадається така крупна. А тут я вам ще раз вирішила показати персика, будемо за ним слідкувати. Це саме той персик, який ми лікували від курчавості гаупсином, і в нього все прекрасно. А це моя лохинка, і вона ще не дозріла поки що. Потихеньку добираюся до чорної малини чи ожини, як хто її називає, теж дуже її люблю. У нас є ближче та, що через забор перелізла від сусідів, і саме цю я теж там викопала, бо вона мені заважала, посадила окремо, і вона прекрасно тут родить і дуже смачна. Ну і поступово я добираюся до шовковиці. У нас є і чорна, і рожева шовковиця. Ну, чесно кажучи, чорна в нас не надто крупна, але більше я люблю саме чорну, незважаючи на те, що вона дуже марка, часто падає на одяг, вимазує руки.
Зараз ще трохи поїм і покажу вам один лайфхак. Можливо, хтось не знає, як відмити руки. В принципі, я думаю, на одязі це, мабуть, теж буде працювати. Від шовковиці. До речі, більше всього мені подобається все-таки чорна. Ну, загалом показую, такі в мене вже руки. І тут в мене ніяк не зійде цей мозоль, ще коли я гойдалку фарбувала. До речі, можливо, хтось знає, що йому можна зробити, чи він сам тільки пройде. Так от, скоріш за все, там, де є шовковиця, десь поблизу може бути і порічка. Так от, показувала, да, отакі от руки беремо будь-яку. І жовта так само працює, як і червона. Чорну смородину я не коштувала. І ось показую вам. В кадр попадати якось. Просто беру порічку. Я думаю, видно, да? Так би ще вона під ногті мені потрапила. Зараз ще промию водою. Ну, хоча, в принципі, я думаю, видно, да? Що вона змиває. Цікаво. Треба буде ще попробувати на чорній смородині. Хоча я думаю, що да. Мені здається, і агрус теж може бути, бо я так підозрюю, що тут діє, ну, саме кислота. Ну, і це рожева. Нарешті вона солодка.
Так, і ну поки я тут, зніму вам відео до. Дивіться, яка величезна тут трава. Все це треба косити. Грядочки треба прополоти. Цей щавель вже потрібно прибрати. Тут теж потрібно пополоти і замульчувати. Сподіваюсь, мені вистачить трави. Тут теж уже трава по пояс, як завжди, треба покосити. Ну, тобто викосити тут всі стежки поміж грядками. Потім все це прополоти і бажано замульчувати. Такий в мене ще об'єм робіт, але їх я, мабуть, залишу вже на ближче до вечора, бо зараз майже перша година дня і доволі спекотно на вулиці.
Ну, а далі мене понесло у секонд. Дуже давно не було репортажів із примірочної. Я подумала, що мені не вистачає якоїсь домашньої спідниці, і вирішила піти подивитися, що там є. Ну, мені, в принципі, оця сподобалася на гудзиках, що сподобалося, що вона з карманами, вона така джинсова, легенька, в принципі, непогана. Потім я вдягнула другу спідницю, ця мені сподобалась іще більше. І, в принципі, я її і купила. А другу я залишила, подумала, що піду в неділю, коли буде набагато дешевше все. І якщо вона мене дочекається, то, можливо, я візьму і іншу спідницю. Показую, що це Mark & Spencer. Ну, а це вигляд, в якому я саме прийшла. А це я ходила до АТБ, купила собі морозиво, з'їла його біля фонтана і вирішила з вами трохи прогулятися і показати, які тут розкішні юбки. До речі, цікаво, з чим вони у вас асоціюються, бо мені вони дуже схожі на велетенські конвалії. І мені здається, що в цьому місці вони точно з мій ріст. Далі я побачила атракціони, які в нас розмістилися біля вокзалу Авторіка, і мені дуже захотілося теж там пострибати, хоча насправді я дуже боюсь висоти, і я розумію, що це атракціон не для дорослих. Ну, особливо таких жіночок 40+ і ще й в спідниці.
Повернувшись додому, я знову відповідально беру в руки косу і продовжую косити між грядками. До речі, мені дуже подобається те, що між грядочками у мене саме трава. Саме через це у нас ніколи немає проблем зі зливами, ніколи не стоїть вода, ніколи не затоплює, тому що у таку поверхню вода дуже гарно вбирається. Хоча, звичайно, потрібно витрачати свій час, щоб косити між такими грядками.
Загалом починається дощ, не знаю, чи я ще прополю, чи ні, чи залишиться вже на наступні дні. Показую, що я тут нарешті все повикошувала. О, там воно ще полуничка. Треба і з'їсти. Да? І тут мурашки за нею не взялись. Так, тут повикошувала, і тут повикошувала, і все в мене тут гарненько. І тут викосила, тут стільки шовковиці в мене попадало. Загалом, якщо сьогодні не прополю, то буду полоти вже пізніше. Все одно я молодець, правда? Смажу на вечерю оладки із кабачка. До речі, я в них додаю соду і трішки кефіру, і вони тоді получаються такі м'якенькі, дуже ніжні. І мені, до речі, от з кефіром і з содою подобається набагато більше, ніж просто з яйцем. Вже буду вечеряти. Ще, до речі, забула сказати, що мені ще дуже подобається додавати у такі оладки подрібнений часничок. Так що смачного всім, хто буде їсти разом зі мною.
А це в мене новий букетик із гортензії. Це у мене наступний ранок п'ятниці. Мене непокоїло моє тісто філа, яке в мене залишилося ще з того часу, коли я робила пиріг із порічкою. До речі, як я й казала, він був кислуватий, треба було туди більше цукру додавати. І мені цього разу захотілося зробити Наполеон. Ну, звісно, це не самий швидкий рецепт, саме через те, що кожен корж треба спочатку пропекти у духовці. І хоч пропікається він там буквально 2-3 хвилини, тож потрібно слідкувати, щоб він не підгорів.
Як я й казала, в мене пачка тіста була неповна і десь на випічку всіх коржів, це на 2 дека. Я їх порізала такою формою, як мені потрібно, ну тобто тісто порізала. Мене пішло, мабуть, хвилин 40. Але почала я з того, що зробила заварний крем, такий, як я зазвичай роблю, на Наполеон. А після цього, поки він остигав, я випекла всі коржі. А далі я кожен корж перемазую кремом. До речі, брала не лопатку, а таку ось кісточку, чи як її правильно називати, силіконову, тому що ці коржі дуже такі крихкі, щоб їх не так ламати. У мене було, мабуть, пів пачки тіста, тому тортик получився невеликий. Я спочатку зробила його таким прямокутним, все перемазала, потім зрозуміла, що він вийшов дуже тоненький, я його перерізала ще навпіл і поставила один на один, щоб він був вищий. Ну, в принципі, оскільки ми його збирались їсти удвох з Максимом, то нам його вистачило. Також я декілька коржів залишила, дрібно їх поламала, щоб зверху прикрасити тортик. І наперед забігаючи, скажу, що він нам дуже сподобався. Вже буквально через 2 годинки він повністю пропитався чи просочився. Можливо, він і через годину був готовий. І він мені сподобався набагато більше, ніж той пиріг із кислою порічкою. Тож можу рекомендувати такий тортик. Смачного всім, хто буде їсти разом зі мною. А на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей.